Просто як сонечко.
Мама чотирнадцятирічної Марії досі не може прийняти страшну реальність. Її доньки уже немає в живих.
Два тижні, як моє дитя лежить в землі, до мене ніхто не підійшов, нічого мені не ск- не сказали, що вибачте чи простіте.
Д Т П, яка сколихнула усе село ТріскИні, що на Сарненщині, трапилася шостого вересня о двадцять другій годині. Дві подруги Марія та Анастасія поверталися додому. На прямому відтинку дороги трапилося непоправне.
Ми йшли додому, йшли по цій частині, і ми почали обходити мотоцикли. І в одну секунду, я не знаю, її просто не стало. Велика швидкість була, тільки пам'ятаю, як вже він, мотоцикл по асфальті і іскри.
Максим пригадує, за кілька хвилин до Д Т П бачив хлопця, який згодом наїде на дівчину.
Він мене, виходить, обганяє на великій швидкості, він пролетів. Я спереду бачу, що він ну, дуже сильно пролетів спереду, поїхав прямо і бачу бах, іскри. Пішли, я під'їжджаю, тут вже таке. Він як мене обігнав, він включив ближнє світло. Ближнє включив, так.
Також свідками були й інші юнаки, правда, все трапилося за їхніми спинами.
Мотоцикли типа їздили та їздили, типа не обращаємо внимання. Тут чую такий звук неприємний, бах! Обертаюся, іскри полетіли. Темно, нічого ж не видно там. Тільки було іскри видно, під'їжджаємо, вона лежить тут.
Мама дівчини була на роботі. Коли приїхала на місце Д Т П, то її дитина ще лежала на асфальті.
Так вона лежала, це її, це її тут задніцею вона лежала, бо її розбита була таз повністю про джинси, так повилазили кости.
Ноги, а там голова.
Просто повилазили калюжа крові, і вона отак лежала, ну, розгарачена повністю.
Також, розповідає жінка, були свідки, які бачили сам момент зіткнення.
Вони стояли чуть упереді далі, що як він летів на великій швидкості, він їй заїхав поміж ноги, вона зацепив її так, що вона подлетіла, впала, і потім ще він її протяг.
Дівчину намагалися врятувати у сарненській лікарні, але після двох днів боротьби Марія, не приходячи до тями, померла.
Перелом ключиці тут в двох місцях, тут стоїть пластина титанова, лопатка лопнула ззаді і щелепа теж лопнула в двох місцях, шинували.
Лопатка лопнула.
А цей юнак, який їхав того вечора на зустріч дівчатам, йому наприкінці серпня батько купив двохсоткубового мотоцикла марки «Ліфан».
Як я почув, що поліція сказала, то і не швидко їхав. Як для... Бо багато говорять неправди, говорять, що їхав сто тридцять, сто, сто сорок, а десь говорили, сто, десь вісімдесят кілометрів, сімдесят їхав. Не можу сказати, бо не пам'ятаю нічого. Якби я щось пам'ятав би, то міг сказати, але я не пам'ятаю нічого.
У родині кажуть, достеменно, як усе було, ніхто не знає. До свідків ставляться з недовірою.
А хто бачив? Ніхто не бачив, як воно.
В поліції ніхто не може дати нормальних свідків.
Ніхто.
Один свідок тільки в поліції є. І її подруга, якої і там, як казали, яка, яка сама нічого не бачила, але дала свідчення, яка вже дала три різних свідчення.
Одна дівчина, вона. Ніхто.
Як закінчиться, так треба, значить.
Все вирішить.
Дядько загиблої розповів, що спершу зазначали, що дівчина перебувала на пасажирському сидінні мотоцикла. Навіть в ухвалі суду щодо вилучення мотоцикла про це вказали.
Прочитали, що вона їхала з ним. Вертаємося ми в поліцію. Кажемо, що це ж типу брехня, ви ж опитували свідків, це що це ви написали? Е, ой, вибачте, вибачте, це типу первоначальна версія. Е, це було перше в комп'ютері, я так розпечатала. І пішла нам поміняла. Але в електронному вигляді судмедексперту скинули те, що нам перше давали. І ми даємо судмедексперту одне, а в її зовсім друге. І вона тоді теж трошки там скандалу наробила, що це таке, як це може так бути.
Батьки та родичі дівчини бояться, що справу не будуть розслідувати так, як належить, і винні уникнуть покарання. Для нас у поліції повідомили те, що уже вдалося розслідувати.
Наразі слідством встановлено, що чотирнадцятирічна дівчинка разом із подругою йшла тротуаром та, оминаючи припаркований там мотоцикл, вийшла на проїзну частину, де на неї допустив наїзд одноліток на двоколісному. Транспортний засіб не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, його керманич не був у мотошоломі.
Загибла та юнак навчалися в одному ліцеї. Дівчина була у дев'ятому класі, хлопець наразі у десятому. На першому поверсі закладу встановили фото загиблої.
Друзями такими вони не були теж. Ну, по суті, навчалися. Один це учень Роман є десятого класу, учениця дев'ятого класу. Зустрічалися в лавах навчального закладу.
Мама дівчини вимагає справедливого покарання. Каже, за весь час родина хлопця не попросила бодай вибачення. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.